Доброго дня! Мені інколи задають питання, чому, дотримуючись всіх ваших рекомендацій, ми не отримуємо бажаного результату по боротьбі зі шкідниками та хворобами. І от для цього, щоб дати відповідь на це складне запитання, ми запросили фахівця компанії Сингента Сергія Кіщенка. Доброго дня, Сергію.
Вітаю, Юрій.
Скажіть, будь ласка, чому саме можливо таке відбувається?
Юрій, дивіться, окрім правильної технології захисту рослин, вологи, температури, pH води і так далі, величезної кількості чинників, які впливають на наш врожай, дуже важливо розуміти, а чи оригінальний препарат був придбаний та застосований, чи підробка.
Тобто наразі зараз виникає питання, що на ринку України, окрім оригінальних препаратів, є ще і підробки, тобто фальсифікати.
Так. Так, і всі покупці насправді з цим стикалися, тому що приблизно 50, мінімум 50% засобів захисту в мілкій фасовці є підробка.
Ну, це дуже серйозна цифра і ну, наразі люди наражаються на небезпеку. Тому скажіть, будь ласка, як можна відрізнити оригінальний препарат від фальсифіката і на що треба звернути увагу?
Перш за все, треба звернути увагу на такі речі, як самі препарати, і бути більш обізнаним і знайомим з цими препаратами засобів захисту рослин. Наприклад, компанія Сингента, в принципі, не випускає препарати в ампулах. Якщо ви зустрічаєте препарат в ампулах, це означає, що це підробка однозначно. На ньому може бути не написано Сингента, але може бути написано назву препарату, такі як Актелік або, наприклад, ось цей Максим.
Угу. Або Ампліго, наприклад, також, да?
Або Ампліго в ампулах теж вже зустрічається. А друге, на що треба звертати увагу, це якість друку та якість місць спайки пакету. Є підробка, яка дуже схожа на оригінал і яку можна відрізнити тільки тримаючи в руках оригінал та підробку, але щоб уникнути оцих моментів перевірки і не ходити по магазинам з оригінальним препаратом і не порівнювати, ми переходимо до наступного кроку, це місця покупки.
Угу. А, до речі, Сергій, я вас переб'ю трішечки, але зараз у мене в руках ось препарат Квадріс, є оригінал і є підробка. Тобто, ну, дійсно, наскільки я дивлюся, що підробки, ну, зараз є дуже високої якості. Тобто людина для того, щоб отримала оригінальний препарат, повинна йти більше спеціалізовані магазини. Не в якісь там лоточки або де місця скупчення людей, де, скажімо, такі одноденні покупки робляться, так?
Так. Досвід показує, що чим більша точка, чим довше точка, магазин знаходиться на території на ринку України, тим менша вірогідність того, що ви в цьому магазині зустрінетеся з підробкою, тому що магазин і продавець, і власник бореться за кінцевого споживача і набуває певний авторитет у кінцевого споживача.
А скажіть, будь ласка, які препарати найчастіше підробляються, ну саме от компанії Сингенти?
Загалом підробляються на ринку України всі препарати всіх виробників. Чим більше препарат ефективний, чим більше він має попиту на ринку, тим більше його підробляють. У Сингенти це препарати Ридоміл, Хорус, Ампліго, той же самий Актелік, Актара, Квадріс. Насправді дуже багато препаратів. Більшість препаратів, які підробляються, це вже ж в пакетах, і в меншому ступені підробляються препарати в бутилочках.
Угу. Наприклад, я ось зараз держу Ридоміл Голд, і скажіть, будь ласка, це ось, ну, начебто оригінальна упаковка, це оригінал чи підробка?
Ні, це підробка, тому що, перш за все, він був придбаний на базарі,
Ага.
на точці, так мовити, одноденці. Тобто ця точка була, її ще називають продаж з асфальту. Да? Не дивлячись на те, що тут дуже якісний друк, видає за підробку те, що на місцях спайки є китайські іерогліфи, китайські написи.
Так.
У компанії Сингенти такого немає. Насправді це другий спосіб визначення підробки чи оригіналу, чи фальсифікату, чи контрабанди – це відсутність української мови на етикетці. Якщо продається препарат будь-який взагалом і немає української мови, це означає, що це або підробка, або контрабанда, або підробка на контрабанду.
Угу.
Буває таке. На прикладі квадрісу це місця з'єднання пакетів, вони повинні бути акуратні, наявність та відповідність штрих-коду та місця спайки і місця кути спайки. У оригінала це прямі, гарні, красиві кути, все дуже обережно та якісно виконано. Знову ж таки, по Актарі і по Седестопу. Підробка знизу, ми бачимо дуже неакуратні місця спайки, криві кути, місця відриву необережні. І в оригіналі зовсім інша картина. Акуратна спайка, гарно проглядається крапочка, вона скрізь однакова, чітко проглядаються кути і якість друку набагато краще.
Ну, і я знаю те, що компанія Сингента дуже бореться з фальсифікатом, дуже бореться з підробками. От, і на сайті компанії можна знайти всю інформацію, так, наскільки я знаю?
Так, це от з приводу магазинів, те, що ми говорили. По-перше, потрібно купляти чим більше магазин, чим довше цей магазин існує, чим більше досвід, позитивний досвід спілкування, співпраці з цим магазином, тим менша вирогідність купівлі там підробки. Також на сайті компанії Syngenta.ua є перелік офлайн і онлайн магазинів, які ми рекомендуємо до співпраці.
І, до речі, ось вийшла енциклопедія гарного врожаю від компанії Сингенти. І на останній сторінці можна відрізнити, так? Тут є підробки, тобто всі фото, деякі з того, тобто...
Так, це деякі види підробки, насправді їх набагато більше, і всі ці підробки вмістити в енциклопедію, це була б вже енциклопедія підробок. От, але...
Але на основній те, що зараз більш популярне підроблюється, все це можна знайти на енциклопедії або на сайті компанії Сингенти.
Так. Так.
Ну, а ми зараз з вами переїдемо до фермера, який має гіркий досвід використання фальсифікату, і розповімо, на які небезпеку наражається і сам фермер, і також оточуюче середовище. І так ми приїхали до фермера Олександра, який займається вирощуванням ранньої овочевої продукції. Доброго дня, Олександр.
Добрий день.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас сумний досвід використання неякісних підроблених препаратів?
Раза три були різні препарати.
Угу.
Просто брав у тих місцях, де показало, що дешевше, купив дешевше, думав, упаковка одинакові, все одинакове.
Угу.
Да. Один раз даже був досвід на препараті фірми Сингента. Ніколи на ньому не було, я кажу, проблем. Один раз був досвід. Після цього попалило листя, показав представникові Сингенти упаковку, вони говорять, це підробка.
Угу.
Да, більше стараюсь.
Тобто, скажімо, це такий доволі сумний досвід і сумний.
Сумний, да.
А скажіть тепер, будь ласка, Сергію, ви, чи наражає Олександр себе та навколишнє середовище, а також покупців своїх на небезпеку при використанні фальсифікованих препаратів?
Так, насправді є три об'єкти шкодочинності підробки і фальсифікатів і контрабандної продукції. Це безпосередньо ваш врожай, ваше дітище, те, в що ви вкладаєте свої сили і ресурси. Використовуючи підробку, ви наражаєте на небезпеку цей врожай, можете недоотримати врожай або навіть знищити свій врожай. Друге – це здоров'я безпосередньо людини, яка проводить обробку, і людей, які будуть споживати ці овочі, тому що ніхто не знає, яка діюча речовина в підробці, як довго вона там буде триматися і взагалі що знаходиться в підробці. І третє – це загальний стан навколишнього середовища, тому що люди, які коли використовують підробку, вони цю підробку безпосередньо вносять в навколишнє середовище, де вона і залишається.
Угу. Тобто, використовуючи, наприклад, невідому речовину, ми наражаємось на безпеку на те, що воно накаплюється в продукції, ми потім її це все споживаємо.
Так.
А в Сингенти, наскільки я знаю, це, скажімо, безпечна компанія, яка дбає про і здоров'я людей, і про навколишнє середовище. І це дуже важливо.
Так, компанії-оригінатори, до яких відноситься Сингента, витрачають величезні гроші і час, досліджуючи абсолютно все, що стосується цього препарату.
Угу.
Його вплив на навколишнє середовище, на різні рослини, культури і на людей. І використовуючи оригінальні препарати, ви розумієте чітко терміни дії препаратів, терміни очікування препаратів, і ви можете бути впевнені в вашому врожаї і впевнені в результаті.
Ну, я думаю, це дуже важливо, тому що, наприклад, Олександр, ви маєте досвід такий, що ви попрацювали якимсь там невідомим препаратом, і шкідник через пару днів у вас знову з'являється, ви знову працюєте.
Гіркий досвід. Було. Кілька разів було, да, таке. Що приходилось. Термін очікування, ну, не витримувався, да, приходилось раніше обрабатувати.
Не витримували. Тому я прошу вас звернути увагу і на препарати компанії Сингенти, де чітко прописані і терміни очікування, і термін працювання цього препарата. І скажіть, будь ласка, де ви, ну, після такого гіркого досвіду, де ви купуєте препарати і на що ви звертаєте увагу при купівлі?
Купуємо тільки в магазинах, в яких є сертифікація. Ну і звертаємо увагу на упаковку.
Добре, а Сергію, що ви порекомендуєте Олександру при виборі саме оригінальних препаратів Сингенти? На що треба звернути увагу?
Ну, в першу чергу, це вже ж ваш позитивний досвід співпраці з цим магазином. Магазини дуже переживають за вас як за клієнта і намагаються зробити все, щоб ви були довольні. І якщо у вас є позитивний досвід роботи з магазином, то залишайтеся з цим магазином. Але все одно треба звертати увагу на упаковку, на пломби, на якість друку, на якість наклейок і зовнішній вигляд безпосередньо фасовки.
Ну і також, в свою чергу, я можу порекомендувати Олександру, що якщо виникають десь якісь підозри або ви хочете зрівнити, це оригінальний препарат чи ні, це все можна зробити на сайті компанії Сингенти, так?
Так, або зателефонувавши по телефону гарячої лінії в компанію Сингента і перепитавши, от у мене на руках є препарат, я хочу точно знати, це підробка чи оригінал.
Угу. Ну і ми, в свою чергу, подякуємо компанії Сингенту за те, що вона дбає не тільки про навколишнє середовище, а також і про здоров'я людей. Олександру побажаємо гарних врожаїв, гарних і безпечних врожаїв.
Дякую.
І на все добре.